Наші опори. От зараз дуже важливо, я хочу сказати про опори, тому що е, я буду повертатися весь час до цього. Але, наприклад, скажу, що таке мої опори? Є така американська психотерапевтка, психотерапевтка е, Мерлін Мюррей. Вона придумала дуже просту систему, вона в мене є в Інстаграмі і на сайті на моєму є блог з статтями. Я дуже багато даю інформації, щоб люди просто могли читати. Бо моя така талант, знаєш, я вмію з багато інформації зробити такі якісь вижимки, вони кажуть, о, клас, це ж те, що. Це те, що менторство насправді, в чому секрет менторства. Так от, ця Мюррей, вона придумала круги Мюррей. Ти малюєш кружочки, один там крапочку, де ти, потім перший круг, другий, третій, четвертий. І це є твої опори. Але що перше ти малюєш? Ти малюєш перший себе. В цій точці ти, ти там і твоя вища сила, чи там хто вірить в Бога, це те, що ти, та, твоя вісь. Ця база наша, на яку ми падаємо, починається з цього. Якщо в нас забрати геть усе, друзів, професію, країну, ми залишимося з собою, своїм тілом, своїми знаннями і своїми навичками.
М.
Другий круг там твій партнер, і це важливо, до речі, в цих кругах розібратися.